Привіт! Ви на каналі Аристарха, і зараз ми будемо знімати нову цікаву тему, якої ми досі не бачили. Як ти думаєш, про що буде ця тема?
Думаю про підземелля.
Ні, не вгадав. Сьогодні ми будемо будувати справжній будинок з лави. Але повністю з лави, не просто кубики у лави, а він буде повністю з лави. Оберемо локацію, де ми будемо це все робити. О! Це наша червона кімната, і там, де ми зробили довгі-довгі тунелі, які у нас виводять. Але в нас є невеличка проблемка, це наша потаємна кімната, про яку ніхто не знає. У нас тут не дуже вистачає... Оп, ай! У нас тут не дуже вистачає місця, де можна побудувати справжній будинок з лави.
Чого?
Може, ми оберемо якусь іншу карту? Тим більше у нас тут щось селянів вже немає.
Давайте.
Це той будинок, в який ми сьогодні грали, який ми трішки добудували, і ви його бачили в перших серіях, якщо ви були підписані на наш канал.
А два.
А, дивись, як підсвічується наш будинок на дереві. Це той будинок, до речі, випуск на каналі є у Аристарха. Якщо хочете, можете зайти подивитись. Там...
Давайте зайдемо туди, покажемо ваш.
Давай, заглянемо.
Хочете, вам покажу.
Що... Ай, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Упав. Піднімаємось наверх, дуже темно. Я думаю, що ми в цьому будинку приляжемо і будемо відпочивати. Що там гримить? А, це ми так піднімались. У нас тут навіть є рычажки. Ми можемо відкрити двері і закрити двері. У нас тут є схованка, покладемо туди два яйця.
О, ти його викинув.
Ну, хоч не розбив. Давай покладемо його сюди.
А давай ще рибу покладемо.
Давай рибу. Ми її сьогодні спіймали, у нас там є невеличке озеро. Лягаємо відпочивати і зараз виберемо локацію, де ми його побудуємо. Але єдина умова, у нас має бути дуже, там має бути дуже багато територій, тому що там буде лава з усіх сторін. Тому дивись, як тепер видно. Оп! Бум!
Ви закрий двері, папа.
А що це таке? Зомбаки горять. Це наш маяк, щоб ми не загубились.
Це не зомбаки.
А хто це?
Скелети і зомбаки.
Ти подивись, вони хотіли забрати наших свиней. Що ти ричиш? <laughs> Дивись, у нас є ось один невеличка галявина. А у мене...
Курка тут вийшла.
І яйця.
Яйця.
<laughs> Заберемо яєчка. А, давай тут, значить, тут побудуємо будинок з лави. Знаєш, що у нас? У нас має бути каркас будинку, щоб нам було де поставити щось. І що у нас не горить? Залізна руда? Можемо з залізної руди побудувати?
Ну, давай.
Зараз. Тікай! Ти диви, яка стоїть у нас на дорозі.
Давай маленький, не дуже великий.
Не дуже великі. Що таке? Ми нічого не... Може тебе покормить? Може ти хочеш щось поїсти? Тримай.
А, це любов. Ще? То була любов.
Вона тепер нас любить, вона завжди за нами.
Вона тепер за нами буде ходити?
Да.
Справа в тому, що якщо вона буде за нами дуже багато ходити, ми її можемо випадково запекти в лаві. <laughs> Якщо у нас буде такий будинок. А ставимо сюди. Бум-бум-бум. Бум, бум, да. Бада-бум сюди. Отакий будиночок нормально буде, якщо...
А, да.
Робимо невеличкий тунель. Отакий. І тепер отак от його забудовуємо. А якщо ви створювали якісь будинки з лавою, покажіть або розкажіть про це в коментарях. Ми почитаємо з тобою, що там будуть писати.
Да.
Це буде дуже цікаво. Не забудьте поставити лайк, як нам постійно нагадують, тому що лайки – це дуже гарно, особливо якщо ви любите Майнкрафт і готові грати в нього цілими днями.
Да.
Ставимо отак зверху. Тут невеличкий такий басейн, куди, можливо, може розтікатись лава. Чекай.
Це криша наша.
Так, це криша, але ми зробимо ось так. Ось так, ось так, ось так. І тут отак, отак. Отак, отак. Мені цікаво просто, якщо діти напишуть коментарі, чи хтось робив щось схоже, тому що у нас буде це все з лави. І зараз ми будемо думати, як нам зробити так, щоб не спалити повністю наш будинок. Ми беремо відро з лавою, і тут небезпечно їй. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, щось пече. Сюди, сюди. Чи зможемо ми потім зайти в цей будинок з лави? Ти подивись, як вона розтеклась. О! А я сподіваюся, що ми тут не наробили біди і вся наша земля не спечеться.
Давайте зайдемо.
Да, зайти ми поки зможемо, почекай. У нас горить трава, але це ще не повністю. Дивись, не повністю залитий він лавою. Зараз ми спробуємо зайти всередину. Щось у нас так воно... Дуже багато лави, почекай. Так, наш тонель не залитий, тому що якщо він буде залитий, він з усіх сторін. Перевіряємо, тут у нас щось трава росте, хоч би не було пожежі.
Диви.
Ой, чуть не залетів. Так, тут ось сюди далі розтікається. Нормально. Тепер заходимо сюди. Оп.
Внутрь. Як там тепленько?
Та
Ой, даже капає.
да, мені здається, що трішки будинок протікає. Як жарко, це страшне. Давай ще знаєш що? Ой, а в нас тут пожежа. А не може бути так, що у нас отуди затече лава? Може таке бути?
Ні.
Чому?
Давайте забудуємо це.
Можливо, ми зробимо такий басейн вокруг будинку і зальємо його водою, щоб вона не розтікалась. Або оце зальємо водою, і хай ми... А що це таке? Що це за печера? Звідки вона тут взялась?
Це ж шахта, думаю.
І вона дуже глибока, ця шахта.
А! Стукнуло. Давай підемо.
Що це таке страшне? Щось якась музика страшна. Давай виходить, бо ще нас зальє <laughs> лавою. Дивись, ми трішки сюди додамо. І подивимося, чи не перекриє вона нам вхід.
Прикрий.
Ти думаєш?
Думай, да.
Так, дивись, поки ми можемо ще пройти. Можемо ще пройти?
Давай. Ой, давай ж дах забудуємо.
Який дах?
Воно капає, лава.
А воно нас не попече оце? Тут не буде пожежі, тому що тут... Я зрозумів, це ці камні не тримають лаву, і воно протікає все вниз. А ми можемо, знаєш, що зробити? Ми можемо прокопати вниз і там поставити ліжко, і це наш буде будинок з лави. Так.
Ой, я вже бачу.
А, у мене є ще ідея. Ми зараз прокопаємо трішки нижче, але знаєш, що зробимо? Ми сильно капає лава. Божечки, хоч би воно не пропалило нам будинок. Ми зробимо трішки інакше. Давай приберемо цю землю. Ми... Це що таке? Оп, квітку забрали.
Мика.
Ми поставимо плитку наверх і перекриємо з червоного цього. А, вона не витримає. Давай з якогось камню виберемо. Кам'яна плита. І зробимо ось так. Воно допоможе нам щось, нічого не видно.
Ліхтар.
О! Стало трішки краще. Беремо знову кам'яну плиту і ми просто зробимо так, щоб у нас не протікала лава. Щось дуже тут жарко. Мені здається, що в цьому будинку можна було б зробити якусь баню. <laughs> Тому що температура настільки велика над нами, що воно ще аж булькає. Жбрунькає <laughs> над головою трішки. А воно... О! Відкрито нові рецепти. Слухай, стало трішки краще. Мені здається, що не капає.
Ну, дивись, воно капає? Ні.
Так. Тепер дивись, яка проблема. Якщо нам лава затече прямо в будинок, то вона залє нам все. І що ми потім будемо робити?
Не знаю.
Будемо тут ставити якесь ліжко.
Давайте. А давай підземелля далі прокопаємо внизу і внизу це все зробимо.
Давай, куди будемо копати? Давай візьму ліхтар в руки. В яку Прямо так вниз.
Ось туди. Да.
Сюди підемо.
Давай.
Може, ти хочеш знайти щось?
Ні, я хочу там будинок підземельний зробити.
Ти хочеш зробити підземельну кімнату?
Да, велику.
А над головою що буде? Лава?
Над головою даже не буде протікати лава.
Да, вона, мені здається, що і зараз не буде протікати. Ми ж трішки укріпили наш потолок. Так, ставимо сюди. Швидко розбиваємо все. Наскільки велика має бути кімната, щоб...
Щоб можна було сказати, що це... Нема тут тунелів, нічого такого. Можемо щось викопати таке цікаве. І якого кольору буде ця кімната? Можливо, у нас має бути жовта кімната або помаранчева під...
Я хочу зробити розкрасити якусь синю.
Синю?
Да.
Давай синю. Так, наскільки це велика кімната?
Давай?
Достатньо?
Да, достатньо.
Тепер беремо якогось кольору стіни.
Давай зробимо льодяну.
Льодяну. Якого кольору у нас льод?
Льод, напиши льод.
Синій лід є, сухий лід і просто лід.
Просто лід хочу.
Мені здається, що це щось дивне. У нас над головою... Ой, як холодно.
Це за льодом.
О, тихо.
Всі в душу.
А він розтає. Чекай, бо ми зараз тут... Ага.
Що це за льод?
Ага.
Давай оберемо цей льод.
Чекай, чекай.
Розкрас, що я хочу зробити.
Чекай.
Давай цей льод зробимо розкрас яким.
<laughs> Чекай.
Я хочу зробити льод непростий.
Почекай, непростий лід. Ми тільки що чуть не затопили нашу кімнату. У нас цей лід почав розставати. І що нам тепер робити? Так. Ми чуть не потонули. <laughs>
А там вода.
Ти думаєш? Ні, я її забудував. Фух. Та ми так би і замерзли в цій кімнаті.
Давайте другий льод поставимо.
А у нас є, наприклад, лід сухий. Ні, у нас є синій лід, а є сухий лід.
Давай сухий.
Якщо ми поставимо сухий лід, він буде розставати?
Давайте перевіримо.
А ви напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, тому що ми вперше будуємо лід. Зараз ми глянемо. А ну, чи змінюються кубики? Вони, можливо, якось міняють форму? А якщо я візьму і поставлю факел? А, не буде їм гаряченько? Просто проблема в тому, що якщо ми побудуємо, а воно нам все потече, ми ж не зможемо там навіть ночувати.
Дивись, папа.
Значить, нормально?
Нормально.
Так, тоді беремо цей лід, сухий, і забудовуємо нашу стіну. Якщо що, ми вміємо плавати, якщо щось трапиться. Якщо потече наш дім. А вона булькає зверху. Лава булькає над головою. Так. О, дивись, як я хожу. <laughs> Я так раз, і він поплив. У нас жодного все має бути, все забудовано.
Да.
Тоді треба ліхтарі трішки перевісити, тому що буде зараз темно. Не лід, а ліхтар.
А що за звук? Може, що трапилось? Давай там.
Давайте вийдемо.
Щось булькає над головою.
Це, мабуть, лава.
Ночуємо. А щоб дізнатися, що таке страшне тільки що було у нас зі звуків, ви підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і напишіть щось в коментарях. А ми зараз в наступному відео розкажемо, що там таке було страшне. Розкажеш?
Да.
Все.
До побачення.
Підписуйтесь на канал.